Сьогодні на Рівненщині відбувається технічна заміна, пов'язана із змінами в Чернівецькій прокуратурі. Як ви знаєте, вже декілька місяців в Чернівецькій прокуратурі виконуючі обов'язки. І цей час я підшуковував людину з одного боку чесну, з іншого боку та, яка не буде вчитися опановувати прокурорське керівництво, а відразу приступить до діла.
І таким бійцем в команді генпрокурора виявився до сьогодні прокурор Рівненщини Олег Соболь. Заміну львів'янину знайшли у тому ж місті Лева. Донедавна прокурор Херсонської області львів'янин Богдан Подобинський, чиє ім'я пов'язано з квартирним скандалом в Херсоні, віднині прокурор Рівненської області. Новий прокурор пообіцяв обійтися без різких кадрових рухів.
Відносно кадрових призначень, повірте, Юрій Віталійович, ні жодного чоловіка зі Львова я туди не набрав. Колектив був сформований з виключно з місцевих кадрів. І цю політику я буду проводити і тут. Повірте мені, буде на місцевих кадрах все, все базуватися. І опора буде, будуть вони.
І разом із новим прокурором області жорсткою рукою наведуть лад на бурштиновому Поліссі.
Богдану Володимировичу прийдеться познайомитися з кличками Мороди, Кепки, якщо він раптом їх не чув. Тут все це проявиться. Стосовно політиків, також прийдеться познайомитися з тим гірким фактом, що практично всі фракції обласної ради, районних рад використовують як франчайзинг назви політичних сил, а насправді в великій мірі обслуговують нелегальний бізнес в лісі і під лісом.
Майже рік тому кадрові перестановки в прокуратурі Рівненщини були більш гучними і навіть отримали назву «Спецоперація «Бурштин». Тоді проводили сотні обшуків і обіцяли десятки затриманих. За майже рік слідство висунуло обвинувачення шістьом правоохоронцям, в тому числі і екс-заступнику прокурора Рівненщини, запроторити якого за грати – справа честі для Юрія Луценка. Дмитро Леонтьюк та Володимир Захаров. Новини Рівного.
На Дніпропетровщині в чотирьох районах області тривають реконструкції будівель під житло. Так, в Царичанці колишня аптека, яка пустувала близько десяти років, потрохи перетворюється на житло для родин бійців АТО.
Ця будівля тривалий час не використовувалася, це бувша будівля аптеки.
От, ну і сесію селищної ради було вирішено, так як будівля знаходиться в центрі селища, не використовувалась, ми, районна рада нам передала на баланс цю будівлю. Ми виготовили проект про переобладнання бувшої аптеки під житловий будинок.
Ремонтні роботи розпочалися минулої осені. Такі темпи реконструкції досить швидкі, адже взимку опалення відсутнє та працювати вкрай важко, кажуть ремонтники. Однак навіть за такий короткий час роботи виконано немало.
Было демонтировано около двухсот кубических метров кладки, перестенков. Сегодня уже выполнена обратная работа, уже сформированы, выложены перестенки между квартирами. На первом этаже закончили кладку стен, перегородок межквартирных. На втором этаже тоже. На первом этаже сделана черновая отделка. Сегодня ведется монтаж электрических сетей. По очереди уже будем заводить и другие сети, там тепло, воду, канализацию.
З коштів обласного бюджету на будівництво виділено шість мільйонів триста тисяч гривень. За планом, десять родин зможуть оселитися у нових квартирах вже у серпні.
В этом здании в результате того проекта, который был разработан, сегодня предусматривается десять квартир, из них две однокомнатные, восемь двухкомнатных.
Це житло не соціальне, наголошують у сільській раді. Надалі воно підлягатиме праву на приватизацію. Об'єктив, двадцять сьомий канал.
У Донецькій та Луганській областях постійно ведеться робота з розмінування територій. Про це на брифінгу повідомили ем ен есники та військові. З початку року Збройними силами України було перевірено три тисячі гектарів. Служба надзвичайних ситуацій перевірила близько сімнадцяти тисяч гектарів. Втім, найскладніша ситуація з розмінуванням у буферній зоні.
Постійно ведеться обстріл цих територій, туди проникають диверсійно-розвідувальні групи противника, які також встановлюють загородження, в тому числі саморобні вибухові пристрої. І тому е, однозначно сказати, що ця територія вже розмінована, очищення, іменно в цій буферній зоні ми не можемо, оскільки постійно там ситуація змінюється.
Крім того, напередодні Радониці або поховальних днів проводиться обстеження кладовищ. Вже було перевірено більше ста цвинтарів у Донецькій області. Ще залишилося близько сорока.
Працюємо в тісній взаємодії з підрозділами Збройних сил України і підрозділами Національної поліції. Цього року ми внесли таку Нову методику роботи. Ми обстежуємо кладовище і під акт передаємо під охорону підрозділам Національної поліції, які забезпечують недопуск туди сторонніх осіб.
Стосовно Слов'янська та Краматорська, ці райони обстежені, втім є ще небезпечні ділянки, наприклад, у селищі Семенівка. Тут розмінування буде проводитися найближчим часом.
Ми до сих пір працюємо з боєприпасами часів Великої Вітчизняної війни, тому, на превеликий жаль, Слов'янський район, місто Слов'янськ, Краматорськ були досить таки детально обстежені, але ще знаходяться боєприпаси, це разові випадки, якісь не розірвавшися снаряди, які там залишились. Всі вони відпрацьовуються, я говорю, відповідності до законодавства.
Близько п'яти тисяч одиниць вибухово-небезпечних предметів виявили та знешкодили ем ен есники на полях, призначених для сільгоспробіт. тисяча триста гектарів перевірено і там вже ведуться сільгоспроботи. Допомагають у розмінуванні і неурядові організації, такі як «Хало Траст».
Мы работаем как гуманитарная организация, и страна Украина, то есть, не вкладывает в это средства, и мы работаем очень тщательно для того, чтобы разминировать земли Украины. Мы очистили триста тысяч квадратных метров земли, и было найдено более трёхсот взрывоопасных предметов.
ем ен есники зазначають, що на підконтрольних українській владі територіях місць, які забруднені вибухонебезпечними предметами і загрожують життю людей, немає. Але є ділянки, які потенційно можуть бути забруднені. Там ведеться робота груп розмінування.
Дактилоскопия – метод опознания человека, основанный на неповторимости рисунка кожи. Идея собрать все сведения о преступниках была дополнена уникальным и индивидуальным критерием – отпечатками пальцев.
В начале прошлого века Бертильон был такой криминалист, он создал антропологические измерения тела и фиксацию. Рядом с фотографией помещалось описание полностью человека: глаза, нос, рост, вес. Но оказалось, что оно все-таки изменяется, и можно изменить, можно уйти от этого. А параллельно с этим развивалась вторая вид фиксирования, это дактилоскопирование. И оно получило более твердое закрепление в криминалистике.
В отличие от других внешних признаков, рельефные линии на руках человека остаются неизменными на протяжении всей жизни, говорят специалисты.
Кожный покров человека, именно ногтевых фаланг пальцев рук, он содержит в себе рисунок папиллярного узора. А он обладает такими характеристиками важными, как индивидуальность, восстанавливаемость и, и неизменяемость.
Как только полицейские стали использовать метод дактилоскопии, преступники начали искать различные уловки, чтобы избежать наказания.
Преступники в первые времена применения дактилоскопирования пытались напильниками спиливать в тюрьме, омоложать кожу. Все равно они <laughs> вырастают такие же, как были.
Вскоре после английского Скотланд-Ярда метод дактилоскопии начали применять и в Одессе, говорят эксперты.
Был у нас такой сыщик Костя Слюсаренко. Прогрессивный сыщик, хорошо раскрывал преступления и без дактилоскопирования, а потом, когда появилось дактилоскопирование, он понял, в чем его суть, и начал э, применять ее в Одессе.
Постепенно в одесских сыскных отделениях была сформирована обширная база данных.
Вся Европа обращалась в Одессу, если нужно было установить личность какого-то преступника. Не было компьютера, но были связи по э, телеграфной связи, которых полностью пользовались и устанавливали преступники.
До нашего времени уникальная документация, к сожалению, не дошла, рассказывают в музее.
Во время революции в тысяча девятьсот семнадцатом году из одесской тюрьмы было выпущено полторы тысячи преступников с большим преступным прошлым. Это под амнистию и там прочие были. Они проводили собрания в здании цирка. Ну, митинговая ситуация тогда была обычным явлением. Засиделись они до полной ночи. Потом, когда вышли с этого, ничего другого не придумали, как налетели на городское управление, которое был тогда бульварный участок, уничтожили там часть документации и уничтожили полностью картотеку. Там было несколько сотен тысяч уже э, дактилоскопических карток.
Однако в музее среди уникальных экспонатов все же сохранился образец учетной карточки преступника начала двадцатого века. Причем, говорят специалисты, она не очень отличается от современных карт.
Это одна из первых дактилоскопических карт, которые были заполнены еще до революции. Форма ее и содержание практически такая же, как и сейчас. Есть, может, чуть-чуть видоизменено, и сейчас чуть больше там информации имеется в дактилоскопической карте. Но смысл один – зафиксировать человека, фас, профиль фотографии и пальчики.
Сегодня отпечатки пальцев уже не сравнивают визуально. Все сведения о преступниках заносят в электронную базу. Но метод дактилоскопии по-прежнему остается одним из главных при идентификации личности преступника, говорят эксперты.
Следовая информация, изымаемая на осмотре места происшествия, занимает одно из первых мест, относится к одной из самых важных, потому как следы пальцев рук наиболее часто встречаются на осмотре места происшествия, и что способствует активному поиску лиц и установлению их личности.
Когда-то дактилоскопические карты передавались вручную. Сейчас используются современные методы как поиска, так и передачи информации.
Следовая информация, изъятая на осмотре места происшествия, она поступает в наш одесский Научно-исследовательский экспертно-криминалистический центр, где производится по ней экспертиза. Далее эта информация проверяется по криминалистическим дактилоскопическим учетам, которые у нас существуют. Вот. Они, конечно, они существуют в бумажном виде, в виде как документов, и в электронном виде. АДИС – это автоматизированная дактилоскопическая идентификационная система. Вот. Она как бы проводит поиск вот этой следовой информации по картотеке.
За век с лишним применение метода дактилоскопии вышло за рамки криминалистики и получило использование в разных сферах. Отпечатки пальцев могут служить паролем для разблокировки смартфона. Также информация об отпечатках содержится в чипе новых биометрических паспортов. И пока не придумано способа обмануть природу и изменить рисунок линий на пальцах.
Я считаю, что бигбордов не должно быть в городе вообще. Красиво деревья, машины едут, небо и дома.
На них висит всякая реклама. Конечно, я не люблю рекламу, но все-таки это кому-то дает работу. И, ну, и реклама – двигатель любой торговли. Во всяком случае, они мешают в том случае, если загромаждают светофор. Но я думаю, такое запрещено административными законами, поэтому такое, ну, редко встречается.
Если бы у меня было, например, свое предприятие, я бы тоже вкладывала деньги в рекламные какие-то средства, чтобы люди узнали о моем предприятии или то, чем, чем я занимаюсь. Это как, как бы главная составляющая, мне кажется, ведения бизнеса, поэтому это нужное дело.
Це питання досить таки дискусійне, але місто не повинно перетворюватися на суцільну рекламу. Тобто, якщо це реклама, як то кажуть, дійсно таки в міру, якщо декілька білбордів, декілька, як то кажуть, спотикачів стоїть, це в принципі нормально є.
Я на її не заглядаю, знаєте, я йду, я її не замічаю. Мені що є вона, що нема.
Забагато банерів, я думаю, серед них є такі, що просто працюють на, на чийсь карман.
Якщо це бікборди, да, то есть це можна, а на будинках і на якихось спорудах ні. Негативно.
До зовнішньої реклами я ставлюсь негативно, тому що це засмічує вигляд міста. Трохи культурні пам'ятки, псує, псується їхній вигляд. Ну і взагалі це, як на мене, не дуже гарно.
А може водіїв вона хіба відволікає, як по дорозі, по трасах, де. А я нормально.
Зовнішня реклама, звісно, необхідна, оскільки це є рушій прогресу, рушій економіки. А надмір зовнішньої реклами, він, як завжди, завдає якоїсь шкоди, особливо якщо зовнішня реклама вздовж доріг відволікає увагу водіїв.
Відверто кажучи, надмірна кількість її досить таки дратує, особливо в історичній частині міста, тому що я вважаю, що місто має зберегти своє обличчя, а надмірна кількість яскравих кольорів, особливо магазини вживаних речей, ну, це дуже неприємно, дуже разюче і не подобається. Я не проти таких магазинів, але краще їх розміщувати десь, ну, на окраїнах, можливо, ну, не, не з такими кричущими вітринами. Доволі таки негативно, тобто.
Вообще даже нет, не обращаю внимания, потому что нет времени особо, даже как-то не замечала.
Я, чесно кажучи, не звертаю уваги на це.
Наверное, ж надо так. Реклама же нужна, видать. Без этого не могут развиваться эти мини-предприятия эти, я так думаю.
Не буде реклами, не буде нічого. Як ви хочете, щоб у нас була економіка, чи у нас було що. А якщо соціальна реклама, то соціальна реклама має свою спрямованість. І тут, подивіться, на сітілайтах соціальна реклама набагато більше, ніж реклама виробництва.
Ну, не на часі. Багато коштів це коштує. Повин... Треба бути скромнішими.
У нас є багато другої краси, якою можна любуватися і парками, і квітами, і гарними людьми, без реклами.
Бігборди бентежать, красу Чернігова, как, как бы сказать, ну, поганять вони, портять, да. У нас же такой старинный город, а они, ну, некрасиво.
Потому что город у нас становится все лучше и лучше, а вот эти рекламы, они просто отвлекают не только людей, которые приезжают к нам в город, а еще и водителей, которые не смотрят на дорогу, а смотрят на рекламы.
Я не обращаю внимания на рекламы на эти.
Но если она целенаправлена на что-то и нужна, то это даже очень хорошо.
Не заважає, наоборот, все краще.
Можна... Тобто всі ці вивіски, бікборди навпаки прикрашають місто?
Ні, не місто, просто більше інформації, де що є. І для міста так само це добре.
Залежно від того, якого, який зміст вона несе. Якщо це щось позитивне, то чому б ні? А коли це якесь куріння, там, то це, я думаю, це негативно впливає на людей, на жителів міста.
Треба робити реклами, але забагато то кажуть, не, нездорово. Треба трошки менше. А то часом є такі реклами, такі навіть не хочеться дивитися, ви знаєте. Рекламують себе, та ми і так знаємо, хто ви є.
Воно місто не прикрашається точно, але ну, не знаю, чи їх треба, чи не треба.
Ні, ну рекламу, звичайно, що треба мати. Завжди є реклама, і ми не можемо її позбутися. Так що ну, це нормально.
Думаю, прикрашає місто для того, щоб було видно, що це місто, а не якийсь там населений пункт. Ну, відповідно, вона впливає якось на суспільство.
Я вважаю, що реклама повинна бути, і зовнішня реклама повинна бути, але вона має бути тематичною. Всі вивіски мають, якщо місто автентичне, має якусь історичну свою частину, то, напевно, треба всі бікборди, реклами якось стилізувати під архітектуру міста, щоб це не псувало зовнішній вигляд, ну, міста.
Вишні та черешні під загрозою. Несподіване похолодання може зашкодити врожаю плодово-ягідних культур. Якщо до заморозків рослини на Прикарпатті здебільшого адаптувалися, то пережити морози для них надскладне завдання.
Якщо це нуль градусів, в принципі, у рослин є достатньо механізмів, щоб захиститися, оскільки вишня все ж таки еволюціонувала у нашому регіоні, так? І, відповідно, вона є стійкою до такого, до таких перепадів температури нічних. Але якщо вже нижче нуля градусів, то, звичайно, це буде проблема, оскільки відбувається вода, коли кристалізується, руйнує клітини, відбувається некроз тканин. І тоді, відповідно, там, наприклад, квітка, зав'язь, вона просто-напросто буде зруйнована і з цього плода не буде.
На врожай тих дерев, які вже відцвіли, похолодання суттєво не вплине. Зокрема, це стосується аличі. Абрикоси і персики під питанням, адже ці культури люблять тепло і є нетиповими для нашого регіону, тому могли серйозно постраждати від низьких температур. А от вишні, навіть якщо переживуть нічні морози, мають іншу проблему. У холодну погоду не літають бджоли, а відтак не відбувається запилення.
Не стільки саме приморозки, як, власне, те, що холодно і не літають запилювачі. Тобто дерева залишаться незапиленими. Яблуня іще не зацвіла, так? Тобто наступного тижня обіцяють вже потепління, якраз тоді припаде пік, пік цвітіння яблуні, тому думаємо, що урожай яблук буде. От, інші плодові культури, наприклад, ті самі груша, та також буде десь цвісти разом із яблунею, якщо не рахувати ранніх сортів.
Оцінити збитки несподіваної весняної зими можна буде, коли на вулиці потепліє. Тоді стане зрозуміло, на яких деревах утворилася зав'язь і чи варто чекати на врожай. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.
Презентацію книги «Тернопіль. Історичні нариси» приурочили першій згадці про місто п'ятнадцятого квітня. Ідея випустити нову книгу про наше місто виникла приблизно рік тому. За задумом, вона мала б розповісти історію розвитка міста від першої згадки і закінчуючи сьогоденням. Цьогоріч видання, яке має дев'ять розділів, побачило світ.
Насправді це найновіша книга, це книга, яка в собі вибрала всі віхи розвитку міста, починаючи від створення міста, від інформації про засновників, про те, як місто пережило всі етапи життя, як місто було столицею Західної України, як Перша світова війна, Друга світова війна. Дуже цікаво те, що відображено події новітньої історії, це події Майдану, події Революції Гідності.
Вперше в книзі відображена інформація про учасників АТО та героїв міста, які загинули на Сході.
Людська пам'ять дуже така короткочасна, забувається, а в книжці все-таки вони залишаться, і десь книжка буде чи за кордоном, чи куди, все-таки будуть відкривати, ну і будуть бачити, що все-таки в нас непростий час, в нас все-таки йде війна.
Книга доповнена ілюстраціями і фотографіями. Кожен із розділів написала особа, яка найкраще розбирається в окремих історичних етапах розвитку Тернополя.
Дуже хороший підбір матеріалу, професійні виконавці здійснювали написання розділів. Ще раз кажу, ілюстрації, друк просто чудовий, дуже добре підібрані ілюстрації. <clears throat> Я дуже радий, що така книжка у нас в Тернополі є. Це велика, велике досягнення міста.
Це те, що робить нас цивілізованішими, що робить нас відкритішими і що певною мірою зберігає нашу пам'ять. Саме такі книжки, вони є тим, тою, кажучи сучасними термінами, флешкою, яка зберігає цю інформацію.
Творці книги сподіваються, що вона стане хорошим подарунком для гостей міста та самих тернополян.
Писанки, які дивують різноманіттям, представили у Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї. Створив їх Ігор Боднар, біолог, який став справжнім народним майстром. Про надзвичайну історію, коли писанки без перебільшення допомогли позбутись недуги, в сюжеті. Ці дивовижні писанки – доказ того, що українські символи і справді можуть допомогти позбутись недуги. Історія біолога Ігоря Боднаря, який став справжнім народним майстром, вражає.
Сталася травма, я відрубав на правій руці пальці. Мені їх пришили і треба було, як то кажуть, розробляти їх. І так вийшло в мене.
Створюючи таку красу, народний майстер використовує не лише курячі, а ще й перепелині та страусині яйця. Пише писанки традиційними українськими орнаментами і не лише.
Писанки є звичайна писанка, традиційна писанка, писанка розписана кольоровим воском. І є писанки-травленки, і травленки з елементами вирізання бурмашинами.
Та не лише цим дивує народний умілець. Він створив картини, створені не фарбами, а писанками та паперовими квітами. Відвідувачі кажуть, в захваті.
Український народ дуже багатий своїми традиціями, своїми народними умільцями. І Ігор Романович один із прикладів цих умільців. Це його натхнення, його праця, це його любов до рідного краю, це його ем, таке якесь внутрішнє самовизначення, внутрішнє я.
Дивовижні писанки Ігоря Боднаря вже бачили у Швеції та Бразилії, і не лише. А до тринадцятого травня всі охочі мають змогу побачити їх у Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї. Ольга Андрійська, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У чернігівських школярів стартували дні туризму. Перевірити себе на спритність та витривалість вони завітали до Ялівщини. Звичайні уроки в школі змінив активний відпочинок. Туристичний квест у лісі та цікаві завдання зібрали чимало енергійних дітлахів. Після інструктажу юні любителі туризму вирушили виконувати вправи, а їх було близько десяти.
Мы наводим для деток это такие туристические этапы, как параллельные веревки, колода. Любят дети маятник, это на веревке пере, пере, Преодолевать какой-то там овраг или что-то, но имитировано. Также это у нас кочки и жерди. Еще детям предоставлена викторина, она тоже туристического направления, где уже умственные способности, детки, которые, может, не так спорт, по спорту развиты, могут принять участие.
І поки одна команда виконує завдання, інша вже змінює точку проходження квесту, адже необхідно не лише бути вправними, а й ще й швидкими. Контролюють чіткість виконання завдань молоді судді.
Мне нужно вообще мое задание показать, как тут проходить этот этап, э, потом записать баллы, ну, всех учащихся, потом, наверное, ну и посчитать сумму штрафов, там время.
Один в полі не воїн, впевнені школярі, тож на кожному етапі підтримували один одного. Дні туризму стали традиційними для дітей. Щороку навесні та восени вони збираються у центрі туристсько-оздоровчої та виховної роботи, аби перевірити свою фізичну підготовку.
Находимся на улице, и это прекрасный повод заняться, да, то есть соединяешься, сливаешься с природой, и такое вообще вдохновение. Короче, очень круто.
Некоторые сложно, некоторые, но мы команда, мы поддерживаем друг друга, и э, у нас все получится.
Від активного відпочинку діти в захваті, адже він дарує не лише заряд бадьорості, а й гарний настрій. Дні туризму у чернігівських школярів триватимуть ще протягом місяця.
Познайомитися зі службовими собаками кінологічного центру та дізнатися про особливості їх дресирування вже встигли учні Чернівецької гімназії номер сім. Діяльність розвиваючого гуртка «Юний кінолог» покликана ознайомити дітей з роботою кінологічної служби, виховати в них любов до тварин, організувати цікаве та корисне дозвілля.
До кінологічного центру Головного управління Національної поліції в Чернівецькій області завітали учні Чернівецької гімназії номер сім. Діти мали можливість побачити, як службові собаки знаходять вибухівку і наркотики, розшукують людей і затримують небезпечних злочинців. Підопічні кінологічного центру продемонстрували відмінний вишкіл і чудову фізичну підготовку. Поруч із досвідченими дресирувальниками свої досягнення у тренуванні чотирилапих показали і перші вихованці гуртка «Юний кінолог».
Собаки справжні друзі, вони ніколи не предадуть. Якщо людина боїться собаки, то собака вижиш, вона її боїться і спеціально її запугує.
Їй шість місяців, його звати Баді. Вона дуже любить дітей, у неї найгостріший нюх і вона дуже витривала.
Під кінець екскурсії кінологи дозволили гостям побавитись із цуценятами службових собак.
Відправлено цю екскурсію саме для того, щоб долучити, щоб показати, що собака справжній друг, піддається тренуванню, піддається дресируванню, і що собак не треба боятися, що справді це є, ну, Скажімо так, господарі на землі, ми казали, вони тварини тут є перші на цій планеті, що ми повинні їх поважати, любити, а не боятися.
Досвідчені працівники поліцейського кінологічного центру навчають школярів спілкуватись із собаками, розуміти їх, а також правильно доглядати і дресирувати.
Ми навчаємо дітей із собаками загальному курсу, смуги перешкод, вибір людини, вибір речі і затримання.
Зараз у гуртку «Юний кінолог» займаються школярі з різних районів області. Заняття проводяться тричі на тиждень і є безкоштовними. Працівники кінологічного центру запрошують до себе на заняття дітей до вісімнадцяти років. На тренування діти можуть брати і своїх собак. А кращі учні візьмуть участь у всеукраїнських змаганнях серед молоді «Юний кінолог», які відбудуться наприкінці травня у місті Суми. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».